Так, тут є ще така кобилка. Два роки, так?
Так, два роки.
Цього чоловіка. Е, ця кобила, ну, лошиця по цьому.
Альтес.
По Альтесу. То нема мами вже її, ні?
Та як нема, то та мама, та, що ми тепер парували.
То, та, то це її мама, так? Бо я думаю.
Та, та.
Та кобила, що тепер ми парували, то її. Ну, перед цим ми парували, то її мама. А ця?
А це ні, це зовсім друге. Це від Сергія, клеймовано, з документами.
Ясно. Ясно. От та кобила, то її мама. То скільки ті кобилі було років? Тепер?
вісімнадцять, може бути.
А, я думав, що там молодша кобила.
А?
Я думав, я не пізнав, я думав, що та, що та з молодших якихось.
Ні, ні, то де, ці молодша, то ці п'ять років.
Ні, та я, я знаю, що... А, та, ті п'ять, та.
Ті, ці п'ять, бо там є номер дев'ятнадцять.
Зараз ми покажемо, тут є ще одна кобила.
То твоя Барбара віддай цього. дев'ятнадцятий Барбара був.
Рік? Відей.
Ну. Ці віддай чотирнадцятий, у тебе я забув, двадцять третій, щось чи який там був.
Я не пам'ятаю. Ні, сімнадцять дев'ятнадцять, що там?
Чи це, ну, коротше, дев'ятнадцятий рік, але...
Я не пам'ятаю. Так, це лишиться по Альтесу. І від тої кобили, що ми знімали. Кобила щось по Новоолександрійцю.
Да. Десь трьох.
То мушка кусає їх і вони це, закидає ланц і чухає, ні?
Так.
То така мушка була, що капець. Файна лисиця. Ну, типу, нему по цьому, по Альтесу вони всі такі будову файну мають, ні? Або кобила дає дужчі по, по собі.
Ну, та, ну, ти розумієш, ну що Альтес, Альтес, ну не годно бути ці всі, ну, повинні, повинні всі зрозуміти, що ти, ну, аби було таке саме, як одір, то треба додати такої самої кобили.
Та, простіші кобили такі. Та. Та я такої кобили, не.
По-перше, вона лошиці, не жеребець, якби жеребець, то інакше було б, так чи ні?
Сто процентів.
Ну, а,
Та файна кобилка файна.
а два роки ще нема що ж хотіти. Її то вже покрита
Вона не, не палиться ще.
Обаму, то не палиться, я вже місяць підвожу, вона не палиться. Я не дуже це, бо воно мені трошки зажило, що знаєш. Я не дуже аж кваплюсь. Я б їх приселив докупи, аби вони сі нюхали, знаєш. Я думав, що вона б всі розпалила. А я тако лиш підведу.
Та вона ще молода, два роки, може ще її стати.
<coughs>
Файна кобилка, файна. Тоже не, у вас нічого не продається, ні?
Ні, поки що ні.
Грива запуталася, голову трясла.
А то грива така на два боки, файна, але виш цим ланцом її тепер. А то тако, як вона.
Та, бо то мушка була, її накусала, певно, ти вона того. Тихо.
Ну, вона якась дотепер інакша, ще була, тепер такий якийсь зад починає діставати, знаєш.
Та широка, рівес такий на ній.
Так, такий. Ну, я рахую, що досить непогано, правда?
Файно. Така, е, ви її запрягали чи ні?
Ні, то де. Я нічого не запрягаю, я, вона я колись маю щось це.
Якраз така за, запряжна кобила файна. Чотири роки вже як буде така, як має бути.
Вася, вона і тепер має ваги мати.
Ну так би жеребна така червата.
А?
Така червата, якби жеребна. То ви ті продали кобили, та старша лишилася з тих ще.
Так, ті молоді, що в мене були білогриві, що ти знімав, я ті.
Я знаю, я пам'ятаю. Білогриві продали, а ту лишилися. Я думав, що ви старшу продали.
Так.
Бо я її не впізнав, що ту кобилу.
Ні, ні. Ась мені просто багато туди було, ти так в мене якось туди, я тобі розказував, здоров'я, не знаю, що то, то, то й зараз немає аж такого порядку, але...
Файна кобилка. Чемна така, ні? То вона буде їхати, тут такий ревес має. На морді води. Куди вона дінеться? Шкіриться. Йдемо ще покажемо ту.
Ти як буде робити фані освіта, то може і не буде їхати.
Може і не їхати, ні?
Ну, а то хто я, коли маю це забрати там брат? Не котра.
Хіба як, зроб... як зробите якусь карету або бричку, то схочете дві запрягти. А це в пастусі, так?
Так, це просто сім.
Вода тут є. А що в ту руру кидаєте?
Ну, так це жоліб.
Січку? Сіно?
Ну, та й то я їх вони тако, коли я в зимі пускаю, бо вони побігали, знаєш. А тепер кидаю десь, трава є, це таке, ну. Та й кладу зерно туди.
Шкоті не вийшло?
Ну, кукурудзу, ні?
Сила. То сонце то. Так, це теж лошичка по, по Алану, але це скорше вродилась, так?
Ці скорше, ці двадцять другого березня.
Це що двадцять другого вже їй буде два місяці.
Два місяці.
Ну, нема ще два місяці, да.
Та нема що, що чекай, нині ще лише одинадцятого числа, одинадцять день.
Так. Ще десять днів і буде двадцять. Два місяці. А ну встань, покажи нам.
Ель, давай.
Поки що покажемо маму її. Кобила чемна, так?
Чема, то кобила ще.
Кобила нумерована. Новоолександрійка з документами, так?
Так. Ель.
Путо поза вухо впало.
Вась, ти туди казав, що в тої такої мечки не видів, як та. А та дивися, півтора місячне лоще.
Так, це трохи інакша лошичка.
А диви, які, які мечки, а?
Так.
Що це лощетко, яке мале? Ти туди за ту казав, що ти, що то ті був четвертий місяць.
Але дивіться, і... а я думав, що в неї ноги будуть фес волохаті, а виросла і...
Так, так, так.
Лошич... Що та, що ця грубонька шиї такі мають. Таких, по таких кобилах.
Так, ну ще є така, як на Олександрійці, правда?
Та. Та вони від пішли по кобилах дужчі. Але то покаже потім, ну.
Ну, лише, але мазь.
Але в цій нога дужче мичку має, видите?
Так, то покаже цей, правда?
Так. Хочу.
Але та буде така більша.
Та будете видіти, що то буде, яка буде.
Ну, але та ти рахуй.
То жеребець великий, то й будуть файні лишати.
Але ти рахуй, що та ношена більше у середині три неділі.
Ну. Теж темна буде, бо на морді темне, то і та темна.
Та, морда вже там.
Та має ногу білу, що
Е.
знизу відмітено.
Ель.
Файна лошадка. Ще й кобилки дві.
І задок, не?
Добре, що жеребець дає.
Нога.
Це теж від жеребця залежить. Є такі жеребці, що дають самі коники. Дехто не знає, бувають такі.
Але там у них це, у Николи там щось.
У нас такий жеребець був, що по ньому лише було дві види лошиці. Тепер що, коники породилися?
У Николи там є, ну, то коник.
Але це вам пощастило. Та ще від кобили, то що не все від жеребця, а від кобили.
То вже щось він, він казав, вже десять троє. Казав.
Десять лошад вже є по Алану?
Так.
З цими двома, так?
Ну, то, напевно, напевно, з цими він рахував.
То то вже доста, ну, ну ще лише початок травня вже десять лощет, то щось, щось є. Що Алан наробив, значить.
Так, так, але продуктивний.
Та молодець. Та дві кобилі відвезли, та? Та й двоє лощет, то вже добре.
Так, тиждень лишив. Зір.
Зірка.
Зір. Ну, я забув, як вона.
Впало поза вухо. В документах молоко аж тече, ці коні, ці кобили, вони як то, молочні, ці на Олександрійці. Файні, лошички будуть файні, бо кобили грубі, обидві. Поки це виросте, але то так здається, час летить. Від, відки вона білу ногу взяла?
Ну, а тут такий вперед.
А, у кобили, та? Відмітина є.
Біла ні.
Є там трошки ж, ні.
Ні, не біло.
А що це? А від...
То, то чорне.
відки в лошиці та взяла?
А Бог його знає.
Лошичка має задну ліву такий маленький підколінник, так, не підколінник, таку відмітину білу на ногу.
Е.
Файно. Я кажу, чоловік дзвонив, приїдь десь. Я кажу, я приїду. <laughs> Так що сам приїхав, каже. Був заблутий, та?
А.
Файні, файні.
Так сезон паровки пройде, а ми не...
Там ми зараз викладемо якнайскорше жеребця. Ці вже пізніші будуть лошати. Ну, ці дві. У мене є, що я свої відео вдома зняв. Лощета, свої лощета там, ну, взагалі про свої коні, то вже місяць не викласти. Бо все кожен, ну, десь поїдуть і всі хочуть вже видіти це.
Файний задок, правда?
Та. Ви мені нагадали за, за це, за Васю, я поїду на ту лошицю десь тепер. Файне це взагалі, це. У неї вже трошки, які...
О, будуть люди видіти.
у неї ножка вже грубша від тої трохи, але це чуть-чуть старша, то свій.
Вона старша.
То два-три тижні для лощети, то багато, це не для коня.
Три тижні. Так, так. Так, так.
То місяць, ну.
То добре би ти зняв, бо буде видко, знаєш, будуть люди видіти, яка лошиця від Обами, знаєш?
Та то багато я знімав по Обамові та лощета, але ту лошицю теж знімав колись, але меншу. Тепер я її не видів вже.
Ну, чуєш, приїздив цей Спаса парувати кобилу, то каже, що офис апарат, що каже така.
Інтересно, де Вася крив кобили свої?
Котрі?
З Копивища.
Е, цей Абрамів? А він крив вже?
Ні, не знаю, я кажу, хто дзвонить.
Я з ним говорив, казав, що буде Обаму крити, але...
Ні, я просто питаю.
Ага, перед цим, що це?
Ні, я просто питаю, чи крив, чи не крив.
У Гермесом він крив парував.
Ну я знаю, що то жеребні, так?
Так.
А, ну то він вже буде крити, коли пожеребляться.
Ну, бо я говорю, я тако з ним підтримую зв'язок, знаєш, то він.
Ні, я просто спитав, інтересно кажу, чи крив, чи буде. Хто дзвонить без перестанку.
А, то таке, хто буде хотіти, буде хотіти.
Та ясно, та йому лошиця по Обамі така файна.
Так. Ну, а то і що ти, а лоші, а лошикові що бракувало?
Та він може і Обаму взяти.
Лошикові той, що Віталік купив, га?
Ну я шукав, що бракувало, ні. Ні, то фест, то.
Ті коліна грубі, га?
Ну я вже давно їх видів. Фест лошичка файна.
Еля, виш? Нас знімають. Усміхайся. Каже, що я видко, кобили мають молока, правда?
Та видко, я видів, як вона йшла стати, то аж капало молоко. Лошичка з це.
Ручне таке, ні?
То й та ця підходила перше до мене лошичка.
Ну, та така чуть.
Кобилки то є кобилки, то люкс. Дві будуть однакові, то вже така пара, то вже бричку мусту відреставрувати. Ту карету. Це та як грубша, кажу, кістка трошки, але це старша.
У це є?
Але та більша.
Так, але та вища.
Та більша лошичка. Та то ще все зміниться.
Дивож!
Вже будемо їх показувати, будуть нас на... Ідемо, ні?
Ну так.
Показали, що у вас тут. Добре, я думав, що у вас вже нема коней.
А то ниби поменшило.
Побільшало, так?
Ну, то туди, як ти приходив, то було п'ятеро, а це вже шестеро.
Та теж, теж було багато.
Ну, дві лошиці продав, дві на місце вродилися і плюс Обаму придбав.
Так що ми вже знаємо, де Обама.